Причина зупинки.
Що-що? Вас було зупинено згідно постанови Кабінету міністрів. Військовий час вона надає право зупиняти автомобіль, перевіряти документи, перевіряти речі.
Військовий стан не дозволяє.
Тоді ну не слухайте, пред'явіть посвідчення водія.
На законну вимогу.
Що-що?
На законну вимогу, 32 стаття.
Що 32?
Ви що, погано чуєте мене чи що?
А що 32? 35 стаття.
35 – це причина зупинки, яку ви мені законних не назвали.
Так. Подождіть, я вам назвав.
Не назвали, нема в 35 статті, нема 35 статті постанови Кабміна.
Ні. Є постанова Кабінету міністрів, що військовий час. Ви порозумієте, що таке військовий час чи ні?
Точка. І ще раз розказую.
Є відступання від деяких законодавств, є постанова, яка набула чинності, яка винесе коменданта України.
Постанова Кабміна не може. Постанова Кабміна не може відміняти закон України, в тому числі і про нацполіцію.
У військовий час може.
У військовий час не може.
У військовий час може. У військовий час може.
Ви порушуєте закон, та ж поліцейський, посвідчення ваше.
Ні.
Добрий день.
Добре.
Можна ваші документи?
А ви хто?
Я військовослужбовець.
Ну не я ж. Очень приятно.
А ви?
Я человек.
Я розумію. А ви знаєте, що навіть не можна носити військову форму по закону, якщо ви цивільна особа?
Вы уверены в этом?
Да.
Почитайте закон.
Добре, можна ваші документи?
Не можна.
Військовий облік не можна? Добре, зараз підійде працівник поліції.
Доброго здоров'я.
Здравствуйте.
Заступник начальника поліції Перепелиця.
Очень приятно. А де ваш жетончик?
Придіть, будь ласка. Що-що?
Жетончик де ваш?
Жетон на місці. Видно, зацепився.
На видному чи ні?
Видно, звісно. Зацепився.
Причина зупинки.
Що-що? Вас було зупинено згідно постанови Кабінету міністрів 1456.
Постанова Кабінету міністрів не дозволяє вам тормозити.
У військовий стан, у військовий час вона надає право зупиняти автомобіль, перевіряти документи, перевіряти речі, перевіряти автомобілі.
Військовий стан не дозволяє. Не дозволяє. <laughs> Для цього у вас повинно бути тут блокпост.
У нас є... Подождіть, ні, не спішіть.
Да, слухаю.
Президент України підписав дану постанову.
Дальше.
Згідно даної постанови, комендант назначив відповідних осіб, які уповноважені перевіряти до...
Де наказ коменданта?
Що-що?
Наказ коменданта де?
Наказ коменданта. Щас покажу. Уповноважив осіб, видав їм спеціальне посвідчення.
Угу. Державного зразка посвідчення?
Що-що?
Посвідчення державного зразка.
Так точно.
А у вас теж воно державного зразка?
У нас теж державне посвідчення.
Подивіться обратну сторону вашого посвідчення, що там написано.
Я бачу своє посвідчення. Якщо хочете, я вам пред'явлю, як на вашу вимогу.
І що там написано?
А дивіться, я його бачу.
І що там написано?
Що-що?
Що там написано на обратній стороні?
Там написано моя посада, моє прізвище, моє звання.
На обратній стороні.
Я вам...
На обратній стороні.
Дивіться. А що тут на обратній стороні написано? Наказ же ж тут написано.
Що документ крутить? Подождіть, що ви його смикаєте?
Ну, то я хочу подивитися.
Подивіться.
А знаєте, що таке бумага з номером, з датою і не підписана? Знаєте, що це називається? Туалетна бумага.
Дальше, дальше, дальше.
Подождіть.
Дальше.
Дальше. Давайте дальше.
Вона підписана.
Давайте я подержу, бо.
Давайте дальше.
Це продовження наказу.
Продовження наказу.
Так точно.
А це начало його. Де ваша тут фамілія?
Що-що?
Ваша фамілія де тут?
Є посвідчення. Комендант номер 1 не зазначає кожне прізвище. Він зазначає службове посвідчення, їм додатково видають до військового квитка, видають посвідчення коменданта.
Не Так, ні, ребята. Ні, ви не поняли. В наказі. Ви мене послухаєте чи ні?
Я чую. Та я знаю, що ви хочете мені розказати.
1179 не дозволяє вам мене перебивати.
Розумієте?
Ви в курсі?
Що-що?
Наказ ваш 1179 мене не дозволяє вам перебивати. Ви в курсі це? Да чи ні?
Коли я висловлюю свою думку, ви повинні мене вислухати.
От висловлюйте, коли я закончу, тоді висловлюйте свою.
Подождіть.
Так от, дивіться.
Якщо ви хочете когось почути, то ви повинні його дослухати, правильно? Так само і я вас.
Що ви взяли, що я вас хочу почути?
Тоді ну не слухайте, пред'явіть посвідчення водія.
На законну вимогу.
Що-що?
На законну вимогу, 32 стаття.
Що 32?
Ви що, погано чуєте мене чи що?
А що 32? 35 стаття.
35 – це причина зупинки, яку ви мені законних не назвали.
Так. Подождіть, я вам назвав.
Не назвали, нема в 35 статті, нема 35 статті постанови Кабміна.
Ні. Є постанова Кабінету Міністрів, що військовий час. Ви розумієте, що таке військовий час чи ні?
Точка. І ще раз розказую.
Є відступання від деяких законодавств, є постанова, яка набула чинності, яка винесе коменданта України.
Постанова Кабміна не може. Постанова Кабміна не може відміняти закон України, в тому числі і про нацполіцію.
У військовий час може.
У військовий час не може.
У військовий час може. У військовий час може.
Ви порушуєте закон, та ж поліцейський, посвідчення ваше.
Ні. Час я дам.
Тут ваших даних взагалі не зазначено. Це наказ ні про що. Не підписаний. Перепелиця Олександр Миколайович.
Так точно.
Дійсно до якого?
15.11.2026.
Чудненько.
Все?
Да.
Візьміть цей.
Це не наказ.
Візьміть, я вам даю. Подивіться.
Це що таке?
Наказ.
Так. Де ваша фамілія тут, в цьому наказі?
Дивіться, що тут написано.
Додаток 1. Де додаток 1?
Де ваша фамілія в цьому наказі?
Тут не фамілія, третій відділ Броварського РТЦК. Повністю всі військовослужбовці цього відділу мають право.
Да. Повністю всі військовослужбовці, откуда я знаю, які там військовослужбовці?
Я вам для цього ось показую свою
Це посвідчення державного зразка?
Так точно. Це комендатура Броварського району.
Стоп, стоп, стоп. Комендант не може видавати посвідчення державного зразка. Де посвідчення державного зразка передбачено постановою Кабміна для всіх? Воно одного зразка. Де воно?
Я вам що показую зараз?
Ви мені показуєте бумажку, яку я можу теж зробити собі на принтері.
Ну чому так? Що ви таке говорите?
Ну то, що в мене є язик, я таке говорю.
Ви будете. Покажіть, будь ласка, свої документи.
Які саме?
Військові облікові.
Який документ передбачає те, що я повинен з собою постійно носити, возити військово-облікові документи? Яким законом передбачена ваша вимога, що ви маєте право вимагати від мене військово-облікові документи? Слухаю.
Я не вимагаю, я вас прошу, щоб ви показали.
А вам отказано.
Ну, проїжджайте.
До свидания.